Всім привіт! Мене звати Аня і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики і фізики різних рівнів. І сьогоднішня тема – це підготовка до контрольної роботи з дев'ятого класу до теми «Імпульс тіла, енергія, закони збереження». Отже, переходьмо до завдань. Два тіла масами двісті і п'ятсот грам, які рухаються назустріч, після зіткнення зупинились. Чому рівна швидкість першого тіла до зіткнення, якщо друге тіло рухалося зі швидкістю нуль цілих вісім десятих метра на секунду? Запишемо собі дано. У нас є дві маси, запишемо одразу в кілограмах. У нас після того, як вони зіткнулися, зупинились вони, тому ми швидкість їхню кінцеву назвемо В К та позначимо нуль метрів на секунду, адже вони зупинились. Також у нас друге тіло рухалося з початковою швидкістю нуль цілих вісім метра на секунду. Нам необхідно дізнатися, чому рівна швидкість першого тіла. Можемо зробити собі замальовку. Перше тіло, яке рухалося назустріч другому. Тут ем один та ем два. У нас є швидкість першого та швидкість другого. Також у нас є вісь іксів. Можемо її намалювати собі. І в нас виходить таким чином, що ем один ві один рухається за віссю іксів, а ем два ві два проти вісі іксів. Одне значення буде додатнім, а інше буде від'ємним. Отже, після того, як вони зустрілися, вони зупинились. Тобто перше тіло та друге тіло зупинилися на деякій відстані, звичайно, що швидкість у нас кінцева буде нуль метрів на секунду. І тут буде ем один та ем два з цією швидкістю. Як ми це все запишемо? Давайте запишемо до зіткнення та після зіткнення. До зіткнення ем один ві один плюс ем два ві два, і це все буде у векторному вигляді, дорівнює ем один ві кінцеве плюс ем два ві кінцеве. Тепер позначимо без векторів на проекцію вісі іксів. ем один ві один буде зі знаком плюс, ем два ві два зі знаком мінус. В кінцеве в нас дорівнює нулю, тоді ем один на нуль додати ем два на нуль, в нас права частина зовсім пропаде. ем один ві один мінус ем два ві два, яке дорівнює нуль. Ми можемо перенести ем два ві два в протилежний бік. Що в нас вийде? ем один ві один дорівнює ем два ві два, і звідси ві один дорівнює, як вся права частина, Необхідно її поділити на ем один. Це наша формула, найголовніша. І зараз ми будемо підставляти туди дані. ем два дорівнює нуль цілих п'ять десятих, ве два дорівнює нуль цілих вісім десятих, ем один дорівнює нуль цілих дві десятих. нуль цілих чотири десятих поділити на нуль цілих два. Тобто чотири поділити на два вийде два метри на секунду. Наша відповідь ве один дорівнює два метри на секунду. Переходимо до наступної задачі. На яку висоту потрібно підняти вантаж масою п'ять тисяч грам, щоб його потенціальна енергія збільшилася на сорок джоулів? Запишемо дано. Маса тіла дорівнює п'ять тисяч грам, тобто це п'ять кілограм. Також потенціальна енергія збільшилася на сорок джоулів. Ми знаємо, що прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду в другій степені, а також знаємо, що нам необхідно знайти висоту. Формула потенціальної енергії – це у нас тіло підняте на деяку висоту. Коли воно піднімається, воно, по суті, переборює силу тяжіння. Так? Тобто це сила тяжіння помножена на висоту. Тобто буде ем же аш. Якщо є потенціальне дорівнює ем же аш, то звідси H дорівнює, яке є потенціальне, поділити на ем же. Це наша основна формула. Тоді ми сорок будемо ділити на п'ять помножити на дев'ять кома вісім. вісім поділити на дев'ять кома вісім. У нас вийде нуль цілих вісімдесят одна сота метра. Завдання виконане. Переходимо до наступного. Маса гвинтівки дорівнює чотири кілограми, маса кулі вісім грам. Швидкість кулі рівна шістсот метрів на секунду. Знайдіть швидкість віддачі гвинтівки при пострілі. Запишемо дано. Маса гвинтівки чотири кілограми, маса кулі вісім грам – це вісім тисячних кілограма. Швидкість кулі дорівнює шістсот метрів на секунду. Знайдіть швидкість віддачі гвинтівки при пострілі. Якщо початково вони двоє мали швидкість нуль метрів на секунду, то нам необхідно знайти кінцеву гвинтівки. Скільки воно дорівнює? В даному випадку в нас початково маса гвинтівки та маса кулі були разом і мали швидкість ве нуль. Тобто у нас маса гвинтівки плюс маса кулі будуть з однаковою швидкістю. У другому випадку, коли вони вже починають рухатися, маса гвинтівки та маса кулі, позначмо собі їх, швидкість гвинтівки буде напрямлена протилежно до швидкості кулі. Що це нам дає? Запишемо у векторному вигляді. І тепер запишемо без векторів, тобто з проекцією на вісь О Х.
Тут у нас швидкість кулі напрямлена в той самий бік, що й вісь ОХ, тоді воно буде з знаком плюс, а от швидкість гвинтівки буде зі знаком мінус, бо воно напрямлено в протилежний бік. Так як швидкість нульова у нас дорівнює нуль, тоді в нас вся ліва частина пропадає. Вийде нуль дорівнює мінус ВГ МГ плюс ВК МК. Перенесемо собі мінус швидкість гвинтівки на масу гвинтівки в лівий бік. Вийде швидкість гвинтівки маса гвинтівки дорівнює швидкості кулі на масу кулі. Звідси швидкість гвинтівки дорівнює швидкість кулі на масу кулі поділити на масу гвинтівки. Підставляємо значення. шістсот помножити на нуль кома нуль нуль вісім і поділити на чотири. У нас вийде одна ціла дві десятих метра на секунду. Переходимо до наступного завдання, четвертого. Тіло масою два кілограми вільно падає на поверхню землі на протязі шести секунд. Чому рівна кінетична енергія в момент падіння, якою була початкова потенціальна енергія цього тіла? Запишемо собі дано. Вкажемо, що маса два кілограми, також у нас є час шість секунд. Можемо записати ще прискорення вільного падіння дев'ять кома вісім метр на секунду в другій степені. Так. Ми з вами знаємо, що якщо у нас тіло падає з деякої висоти, то в даний момент воно знаходиться на деякій висоті H, тому потенціально буде енергія на максималці, а кінетична буде дорівнювати нулю в даний момент, коли тіло ще зависло, тому що швидкість дорівнює нулю. Тобто швидкість початкова дорівнює нуль метрів на секунду. Коли ж воно вже на низу, його кінетична енергія перед самим падінням є на максималці, а от сама висота вже майже дорівнює нулю. Тоді H дорівнює нуль і є потенціальне теж дорівнює нулю. Вже в самому низу, скажімо так, перед приземленням. Можемо записати, що H дорівнює нуль метрів. Нам необхідно знайти кінетичну енергію в момент падіння та початкову потенціальну енергію. Давайте з вами запишемо таке: Є потенціальне нуль плюс Є кінетичне нуль, яке дорівнює Є потенціальне плюс Є кінетичне. Це закон збереження енергії. Тепер з вами запишемо таке. Є потенціальне нуль – це ем жэ на H нуль плюс Є кінетичне нуль – це ем ве нуль квадрат на два. Дорівнює Є потенціальне – це ем жэ аш плюс, відповідно, ем ве в другій степені на два. Ми вже знаємо, що H дорівнює нулю.
тобто весь вираз дорівнює нулю, та V нульове дорівнює нулю. Вони пропадуть. Залишиться лише M G H нульове, яке дорівнює M V в другій степені на два. Це початкова потенціальна енергія, яка дорівнює кінцевій кінетичній, тобто шукані величини рівні між собою. Але як їх знайти, маючи час та масу? Ми з вами можемо знайти спочатку відстань, з якої воно падало. За формулою V нуль T плюс G T в другій степені на два. Підставляємо V нуль у нас дорівнює нуль, тоді залишається тільки G T в другій степені на два. Отже, дев'ять кома вісім помножити на шість в другій степені і поділити на два. У нас вийде сто сімдесят шість цілих чотири десятих метра. Це відстань, і ми можемо її сюди підставити. Це якраз таки початкова відстань. H нуль дорівнює сто сімдесят шість цілих чотири десятих, тоді є потенціальне нульове дорівнює M G H нульове, дорівнює два помножити на дев'ять кома вісім і помножити на сто сімдесят шість цілих чотири десятих. три тисячі чотириста п'ятдесят сім цілих сорок чотири сотих джоуля. Або якщо ми заокруглимо, то три тисячі чотириста шістдесят джоулів. Наразі наше завдання виконане, але ми можемо ще дописати, що Е кінетичне дорівнює Е потенціальному нульовому і дорівнює три тисячі чотириста шістдесят джоуль. Як ми можемо довести це іншим способом? Ми можемо знайти швидкість. Швидкість дорівнює V нуль плюс G T. V нуль дорівнює нуль, тоді в нас залишиться тільки G помножити на T. дев'ять кома вісім помножити на шість. п'ятдесят вісім і вісім. Тепер підставимо в формулу кінетичної енергії. Е кінетичне дорівнює ем ве квадрат на два. два помножити на п'ятдесят вісім і вісім в другій степені і поділити на два. У нас вийде три тисячі чотириста п'ятдесят сім цілих сорок чотири сотих джоуля або три тисячі чотириста шістдесят, якщо ми заокруглимо, джоулів. Тобто дана версія повністю правильна, ми довели це двома шляхами, завдання виконане. Переходимо до наступного завдання. З човна масою двісті кілограмів, який рухається зі швидкістю один метр на секунду, скаче хлопець масою п'ятдесят кілограмів під кутом двадцять градусів до горизонту зі швидкістю сім метрів на секунду. Яка швидкість човна після зіскакування хлопчика, якщо він скаче з корми в сторону протилежну руху човна? Запишемо собі дану. Вкажемо, що маса човна дорівнює двісті кілограмів.
Його швидкість дорівнює один метр на секунду. Також маса хлопця дорівнює п'ятдесят кілограмів, і він рухається зі швидкістю сім метрів на секунду. Також є кутик альфа двадцять градусів. Яка швидкість човна після зіскакування? В даному випадку нам необхідно зобразити це все візуально, намалювати вісь О Х, також вказати, що є перший випадок та другий випадок. Коли вони разом рухалися, то у нас в човні є човен, його маса ем один, та в ній сидить хлопець ем два, і їхня швидкість ві один. Нехай у нас буде швидкість напрямлена у бік вісі х. Другий випадок, коли у нас з човна уже хлопчик вистрибує в протилежний бік. Тобто у нас буде деяка його маса ем два, він зістрибує в протилежний бік, у нас буде швидкість його. І також є швидкість човна, напрямлена протилежно. Він зістрибує не просто в протилежний бік, а ще й під кутом. Тобто у нас буде під деяким кутом стрибок двадцять градусів до горизонту. Давайте намалюємо даний трикутник трохи більшим. І позначимо, що у нас швидкість в даному випадку тоді буде не просто пряма лінія, а от вона буде швидкість нашого хлопця. Тобто у нас є ві два, також у нас є альфа, нам необхідно знайти проекцію на вісь х, тобто ві ікс деяке. З цього трикутника ві ікс буде дорівнювати в нас як ві два помножити на косинус даного кута, тому що у нас є гіпотенуза ві два, також у нас є альфа. В даному випадку ми маємо прямокутний трикутник. Тобто можна сказати, що катет, прилеглий до даного кута, це косинус кута. Косинус кута дорівнює відношенню катета до гіпотенузи. Тобто косинус альфа дорівнює відношенню ві ікс на ві два. Звідси ві ікс дорівнює ві два помножити на косинус даного кута. От звідки ми це знайшли. Тепер ми з вами запишемо взагалі все рівняння. Як воно буде виглядати. Запишемо таким чином. Спочатку у векторному вигляді. ві один на ем один плюс ем два дорівнює ві два ем два плюс V човна ем один. Зробимо таку проекцію х. В нас вийде ві один на ем один плюс ем два. ві два буде напрямлено в протилежний бік, тоді буде зі знаком мінус ві ікс на ем два плюс V човна ем один. Замість ві ікс ми вписуємо ві два на косинус альфа.
І маємо готове з вами рівняння. Перенесемо мінус ві два косинус альфа на ем два у лівий бік. Вийде ві один на ем один плюс ем два плюс ві два на косинус альфа та на ем два, яке дорівнює ві два, яке дорівнює V човна ем один. Звідси V човна у нас дорівнює повністю ліва частина поділена на ем один. Тепер будемо підставляти наші дані. V човна буде дорівнювати один помножити на двісті плюс п'ятдесят плюс сім помножити на косинус двадцяти градусів і на п'ятдесят і поділити на двісті. двісті п'ятдесят плюс триста п'ятдесят на косинус даного кута і поділити на двісті. Яка ж тут буде відповідь? Швидкість човна буде дорівнювати в нас одна ціла дев'яносто шість сотих метра на секунду. Так ми вирішили дане завдання. Тепер переходимо до шостого завдання. Алюмінієвий брусок висотою сорок міліметрів, довжиною дев'ять сантиметрів, товщиною нуль цілих чотири сантиметра рухається зі швидкістю сто вісім кілометрів на годину. Яка його кінетична енергія? Щоб знайти кінетичну енергію, необхідно масу помножити на швидкість в квадраті і поділити на два. В даному випадку, якщо в нас швидкість є, то маси немає. Щоб знайти масу, необхідно здогадатись, скажімо так, що в нас є густина алюмінієвого бруску і є його деякі заміри. Це об'єм. Щоб знайти об'єм, необхідно висоту помножити на довжину і на товщину. Тому запишемо собі дано. В нас є висота сорок міліметрів, це чотири сантиметри або чотири сотих метра. В нас є довжина, яка має дев'ять сантиметрів, це дев'ять сотих метра. А також є товщина нуль цілих чотири десятих сантиметра, це нуль цілих чотири тисячних метра. Густина алюмінію дорівнює дві тисячі сімсот кілограмів на метр кубічний. Також у нас дано швидкість, яка дорівнює сто вісім кілометрів на годину. Нам необхідно знайти кінетичну енергію. Запишемо собі переведення швидкості. Швидкість дорівнює сто вісім кілометрів на годину, або ж сто вісім помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Скорочуємо максимально. У нас вийде тисяча вісімдесят поділити на тридцять шість або ж тридцять метрів на секунду. Далі нам необхідно записати формулу кінетичної енергії ем ве квадрат на два. Тут маса – це густина алюмінію на його об'єм і на швидкість в квадраті на два.
Тепер об'єм – це H помножити на L та на X, тобто вийде нуль кома нуль чотири на нуль кома нуль дев'ять і на нуль кома нуль нуль чотири. Можемо повністю записати це все у формулу, не використовуючи зараз обрахунків. Є кінетичне тоді буде дорівнювати ро алюмінію на H, на L, на X та на V в другій степені поділити на два. Тобто буде дві тисячі сімсот помножити на нуль кома нуль чотири, на нуль кома нуль дев'ять і помножити на нуль кома нуль нуль чотири, помножити на тридцять в другій степені і поділити на два. При обрахунку у нас вийде значення сімнадцять цілих чотириста дев'яносто шість тисячних джоуля, або ж ми заокруглимо до вісімнадцяти джоулів. Наразі завдання ми всі виконали. Всім дякую за перегляд, лайки та коментарі і до зустрічі!